Я залишаюсь тут, залишаюсь у Києві, на Банковій, не ховаючись.
Вітаю вас! Здається, ми почали забувати те, як почалось повномасштабне вторгнення. Здається, ми почали забувати те, що ми очікували перед повномасштабним вторгненням. Ми розуміли, що українським Збройним силам, Україні загалом, треба буде протистояти противнику, який в декілька разів переважає нас. В декілька разів переважає по усім параметрам. По кількості збройних сил, по кількості бронетехніки, по кількості літаків, по кількості снарядів, навіть банально. І при тому всьому перед війною жоден із представник вищої еліти не давав нам шансу. Ми вистояли завдяки тому, що вище керівництво нашої країни на чолі з президентом України Володимиром Зеленським залишилось в Києві. Це був дуже важливий показник того, що влада не розповзається і у нас є шанси перемогти. Є шанси перемогти, допоки ми боремось. Є шанси витримати, допоки ми живі. Цей драйв перших днів війни, здається, багато хто забув. Дуже багато людей, які ще в перші дні війни втекли з країни, багато чого нам кажуть. Багато кажуть, як нам треба жити, як нам треба вести політику. І вони, багато хто каже, що вони в Україні. Але знаєте, коли дивитесь їхні відео, зверніть увагу, а яка швидка допомога їздить на фоні. Іноді можна це почути по звуку сирен. І звуки сирен відрізняються в Україні і в Європі. Дуже багато тих людей, які дають дуже цікаві інсайди, які дають дуже цікаву свою позицію, вони знаходяться за кордоном. Вони не тут. Вони не розділяють з українським народом ту долю, яку він несе. Дуже багато різних політиків продовжують колотнечу. А тепер давайте подумаємо логічно. Якщо Росія Сходу не взяла Україну, не перемогла нас і не взяла всю Україну під окупацію, як планувала це зробити Сходу, то як Росії перемогти війну? Ясно, що ложити сотні тисяч людей для того, щоб здобути декілька десятків квадратних метрів території, їм не хочеться. Це хочеться їм зробити значно простішим шляхом. Найпростіший спосіб – це є розділяй та володарюй. Вони дуже багато так використовували у абсолютно різних країнах. Абсолютно різні країни були підкорені Російською Федерацією саме способом організації внутрішньої колотнечі.
Це є і Чечня. Ми згадаємо, як один із основних кланів на чолі з Рамзаном Кадировим різко перейшов на сторону федеральних військ, і Чеченська республіка Ічкерія була, була подолана російськими військами. Перед цим в самій Ічкерії почалися конфронтація між, між демократичними силами та ісламістами, що, я вважаю, також було, також було способом розв'язання і подолання чеченського націоналізму. Також ми це бачили в Кримському ханстві, коли була активна протурецька партія і проросійська партія в самому Кримському ханстві, що в кінці кінців завершилось тим, що Крим став частиною Російської імперії. Ми це бачили у державах Середньої Азії, які також поступово підкорювали Російська імперія. Це вони зараз використовують і на території України. Вони намагаються нас розділити. Вони намагаються нас поділити на правильних, неправильних. Вони хочуть, щоб замість того, щоб ми протистояли Російській Федерації, ми протистояли один одному. І якщо ми будемо протистояти один одному, то їм буде простіше нас підкорити. Тож, друзі, давайте думати головою і згуртуємось навколо нашого президента і таки завершимо цю війну українською перемогою. А с какого перепугу дагестанцы, которые плохо говорят по-русски, на своем флаге и на плакатах, картонках без ошибок, еще и с загогулинами, писали на чужом языке? Пояснюю, дуже проста причина і дуже проста відповідь. Дагестан є республікою, яка об'єднує в собі дуже велику кількість народностей. Такої народності, як дагестанці, немає. Є е, дагестанська сім'я мов. І е, в Дагестані живуть не тільки представники дагестанської сім'ї мов, є також кумики, є також ногайці, які є тюрками взагалі. І дагестанські мови один від одного вони мають дуже велику різницю. Це можна спостерігати дуже часто, коли ви е, говорите з представниками гірських етносів. Там це особливо чітко видно. Припустимо, табасаранці – це народ, у мові якого є сорок вісім відмінків. Граматика там надзвичайно складна, і її може вивчити або філолог, який все життя займається лінгвістикою та вивченням мов, що дуже-дуже-дуже важко. Або ж це від народження.
Представникам інших народів табасаранська мова дається вкрай-вкрай важко. Та й, в принципі, побутової потреби у її вивченні нема. Один від одного ці мови також дуже сильно відрізняються. Вони відрізняються складністю вивчення і вони відрізняються е, словниковим запасом. Припустимо, мова рутульців від тих же самих табасаранців, від е, тих самих аварців е, чи тих самих навіть лезгінів, вона відрізняється приблизно так само, як українська відрізняється від італійської і як відрізняється від грецької. Тобто це абсолютно різні мови і абсолютно е, конгломерат. І коли говорять два дагестанці між, свої, е, між собою на своїх рідних мовах, вони один одного не розуміють. І е, з цією метою у них є потреба у вивченні іншої мови, яка стала б міжнаціональною і якою б вони говорили б між собою. Такою мовою у них саме стала і російська. А тепер перейдемо до теми Ірини Фаріон. Все-таки ця тема викликала у вас жвавий інтерес, і окремі коментарі просто зачитаю, погоджуючись, а окремі, на окремі буду відповідати. І розпочнемо з того, що просто вам зачитаю перший коментар. В Україні проживають люди різних національностей, і вони захищають нашу країну. Кожна людина має право розмовляти своєю мовою, будь вона українською чи не українською. І ніхто із нас не має права принижувати гідність інших людей, виставляючи себе найрозумнішим, бо знайдеться ще більш розумний. Я повністю погоджуюсь з цією людиною, що це написала. Я цю думку розділяю. Україна багатогранна і, скажу вам по правді, з кожним десятиліттям вона ставатиме ще більш багатограннішою, тому що в цьому напрямку все-таки, хто б там що не казав, рухається світ. Прокоментуйте позицію Ірини Фаріон по відношенню до студента з Криму. Розпочну з того, що я не розділяю ні позицію Ірини Фаріон, ні того студента з Криму, який вважає, якому принципово, якою мовою будуть розмовляти ті захисники України, які будуть звільняти Крим. Мені це абсолютно не принципово, головне, щоб вони це зробили. Далі перейдемо. Я вважаю, що у цій ситуації Ірина Фаріон напряму співпрацювала з окупаційною владою, тому що вона викрила проукраїнськи налаштованого громадянина, чим самим спростила роботу російських спецслужб на території Криму. Я вважаю, що вона за це повинна понести відповідальність. Слава Богу, ес бе у займає подібну позицію. І наступні питання також стосуються Ірини Фаріон.
В першому коментарі кажуть, що ну, ясно, що Азов, Азов за себе постоїть. І це питання, насправді, коли коса найшла на камінь, коли оце мовне питання стосувалось військових, і для українського суспільства більшою цінністю все-таки є військові, і це правильно. Але що ж робити із громадянським протистоянням, коли та сама Ірина Фаріон е, закликала свого внука бити україн... російськомовну дитину, яка вчиться з нею в дитячому садочку? Що взагалі з цим робити? Я вважаю, що статтю сто шістдесят один Ірина Фаріон порушувала уже дуже-дуже багато років. І дуже багато років цим, цією особою треба було зайнятися. Крім того, чому вона це робить? Чесно кажучи, я вважаю, що Ірина Фаріон напряму співпрацює з Російською Федерацією. Тобто вона є російським агентом. Це дуже багато, крім мене, цього вважають, але з якою метою взагалі це все відбувається? Російська Федерація дуже часто заходить у різні країни з обох сторін. З ультраправої і з ультралівої. Наприклад, ви можете бачити на прикладі Німеччини, коли там є, коли є А Ф Д і коли є Ді Лінке. В Україні так зайти у відкриту це дуже важко. З іншої сторони, вони зібрали оголтілих націоналістів, які, звісно, завербовані. Вони концентрують навколо себе не, не таку величезну кількість підтримки, але при тому всьому величезна кількість людей, яка на них дивиться, вони мають пряму відразу до цих націоналістів, і тому з певних чи тих чи інших причин вони починають підтримувати проросійську сторону. Це та сама тактика «розділяй володарю», про яку я говорив на самому початку. І тут ви також можете побачити коментар, який каже, що ви правильно назвали ее оголтелой. Я общаюсь на двух языках, после вторжения стараюсь говорить на украинском языке, но когда слышу Фарион, то у меня отторжение к украинскому языку. В принципі, я вам скажу, що на це є і розрахунок таких осіб, як Фаріон. Вона показує максимально неадекватну поведінку, вона показує максимально неадекватну позицію, в зв'язку з чим у проросійських сил, навпаки, навіть росте рейтинг. Це дуже тонка технологія, яку Російська Федерація використовувала дуже-дуже багато років. І причому не тільки в Україні. Фух, з Іриною Фаріон закінчили. А тепер перейдемо до теми європейської інтеграції. Як саме Україна буде долати позицію Угорщини у питаннях євроінтеграції? Нагадаю, Угорщина займає несприятливу позицію по відношенню до України та загалом щодо санкцій.
Угорщина не надавала жодну військову чи то фінансову допомогу. Більше того, вона її блокує, коли йде допомога від Європейського Союзу. Більше того, варто сказати, що Угорщина мало не єдина країна, яка навіть перед етапом початку переговорів виставила вимогу щодо внесення змін до мовного законодавства та прав нацменшин. Після початку переговорів такі вимоги будуть виставляти не тільки вони, але найбільш яскраво і найбільш е, чітко ця вимога лунає зі сторони саме Угорщини. Е, при тому, варто сказати, що позиція по відношенню до нацменшин є не тільки у партії Фідес. Дуже багато хто вважає, що от Орбан, поганий Орбан, бажає заблокувати Україну і тому виставляє вимогу по відношенню до угорської нацменшини. Що угорська опозиція, вона б зайняла б іншу позицію. Але є, припустимо, партія «За кращу Угорщину», яка є опозиційною, яка є там другою, третьою за розміром опозиційною партією після соціалістів і демократів. Вона є якраз активним провідником політики щодо видачі угорських паспортів. Тобто вона у цьому партію Фідес підтримує. Тобто тут ми бачимо, що підтримка угорської нацменшини зі сторони партії Фідес, вона є, по суті, такою самою, як і партії «За кращу Угорщину». З іншої сторони, позиція соціалістів і демократів, вона є також не дуже сильно проукраїнською. Вони також вважають, що Україна повинна переглянути мовне законодавство, що вона повинна переглянути положення по нацменшинам, і, скажу вам по правді, нам таки доведеться це переглядати. Наступне питання, воно найскладніше, мабуть, за весь сьогоднішній випуск. Що буде з нашою енергетичною галуззю у разі вступу до Європейського Союзу і чи буде закриття більшості електростанцій? В Європі загалом панує напрям Green Deal. Але навіть цей напрям Green Deal, він перебуває у постійному русі. Тобто вносяться певні зміни, змінюється позиція по відношенню до окремих видів палива. Припустимо, якщо ставлення до ядерної енергетики було однозначно ворожим п'ятнадцять років тому, зараз воно дещо еволюціонує в напрямку більш сприятливого. Але при тому всьому це питання, переговори саме на енергетичну тему, вони будуть найважчими. Сподіваюсь, що переговори будуть проходити швидко і питання енергетики не стане нам ребром. Дякую вам за запитання. Якщо хочете їх задати, пишіть в коментарях, з радістю вам на них відповім.